Вітаю вас, мої дорогенькі глядачі! Сьогодні у мене салат з ківі. Багато разів купувала, куштувала, але ніколи не бачила, як росте ківі. Дивимось на ківі, як вони ростуть тут. Їх повно.
Як у нас виноград.
Як виноград у нас. Так. А ще є оливкові дерева. Гляньте. Апельсини, мандарини. О, апельсинове деревце. Мене хтось питав, що тут росте, які фрукти, які овочі. Овочів, до речі, тут майже нема. А от фрукти в маленьких двориках і то вони ростуть. Мій рецепт – це салат з субтропічним таким чужинцем ківі, з нашим добрим знайомим бурячком. Бурячки відварюємо або запікаємо в духовці і нарізуємо кубиками. От, будь ласка, фіолетову цибулинку нарізуємо чверть кільця. Я її солю і трішки переминаю руками. Отак. А тепер викладаємо на тарілочку. Ківі я накришу кубиками. Не дуже великими, тому що ківі може бути доволі таки кисленьке. Ківі порізано. Я роблю невелику порцію, а ви вже в залежності від своїх потреб, будь ласка, збільшіть кількість і ківі, і бурячка, і цибульки. Салат формуємо на тарілці. Викладаю бурячок, Ківі. І цибульку. Все змішуємо. Посолю. Не дивлячись на те, що цибулька у мене вже підсолена, все рівно я її посолю. І що? Додам олійки. У мене тут оливкова олія. Нічого до неї не додаю, а просто чисто олійка. Все. Корисний, свіжий, цікавий, я думаю, дуже пікантний такий салатик. Ківі, субтропік, цибулька наша, місцева, а бурячок – це хід зимового сезону. Запрошую всіх. Робіть такий салатик, куштуйте і заходьте на мій канал Gatnianka cook. Там багато ще таких цікавих і смачних рецептів. До нових відео, до нових рецептів. Дякую, що додивились відео до кінця. Всі, хто був зі мною, будь ласка, якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і натисніть на той маленький-маленький дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Всім мирного дня, мирної ночі і всім нам миру і злагоди, і в сім'ях, і головне в нашій країні.